Ну що, як враження у вас?
Та ну шикарно. Ми вже плануємо там з середини листопада поїздити трошки.
Да? А скільки у вас сіл сьогодні в громаді?
Угу. О, там нас дуже багато.
У нас на сьогоднішній день 111 111 населених пунктів разом з Валками.
111 сіл, да?
Доєднуйтесь до нас, ви ж хазяйка цієї гори мідної, чи ні?
Ні, я це Артем Ніколаївич хазяїн, а ми так з ним.
Разом з тим, треба ж зазначити, що у нас в громаді всього лише 28 тисяч населення СВО і 23 тисячі заїхало в ВПО.
Угу. ВПО.
Угу.
Тобто у нас майже на 100% збільшилось населення, тому потреба, звичайно, що.
Ну, якраз необхідно, якраз вона мобільна є, і якщо
Так.
Ну, дуже наповнена, дуже крута.
організується і правильно організувати процес, наповнена, і лікарі є, які можуть поїхати організувати цю роботу.
Угу.
Але ж її треба буде організувати, тому що
У нас чергове свято, черговий мобільний шпиталь завдяки нашим великим друзям Сісіл Берет, Rotary Club Lviv International, норвезькі ротарійці, але насамперед капела бандуристок Дзвінга – це наші дівчата зі Львова, які давали концерти в Норвегії для того, щоб зібрати на такий мобільний шпиталь. Це чудо інженерної техніки, він коштує 45 тисяч доларів, тому він сьогодні в нашій улюбленій Валківській громаді. Скажіть, будь ласка, потрібна така <laughs> річ чи ні?
Це дуже потрібна, цінна річ, і сподіваюся, що вона надасть можливість спасти хоча б, якщо одне життя ми спасемо завдяки цьому чудовому шпиталю, то вже не зря прожили ми день і не зря провели певну роботу. Я, правда, дуже вдячний від Валківської міської територіальної громади всім спонсорам, які долучилися до участі у придбанні даного чудового шпиталю. Дякую від щирого серця.
Ну, а ми можемо сказати одне, Артем Миколайович, щось скажете два слова чи ні?
як відповідальна людина за цю техніку.
Ну, скажу як лікар в першу чергу, що оснащення цього причепа нашого вже, ну, досить таки суттєве, і на ньому вдасться працювати великій кількості різних фахівців наших. І офтальмолог, і стоматолог, і терапевт зможе працювати, навіть хірург зможе дещо робити тут. Тому ми зможемо покрити велику кількість медичних послуг на виїздах, за що ми дуже вдячні, власне.
Ну, а ми хочемо сказати Львів Інтернешнл, наші великі друзі ротарійці.